Навіть якщо їдете за кермом, або дивитися прямо з нашої студії, якщо підпишетесь на YouTube канал еф ем Галичина. Сьогодні наш гість, народний депутат України Михайло Цимбалюк. Доброго дня, ще, ще може, чи вечора вже. Ася мені не поможе, так що доброго дня, вечора і будь-якої доби, якщо ви нас дивитеся.
Бажаю здоров'я, пане Романе, вам і всім тим, хто нас дивиться і чує.
Пане Михайло, дивіться, маю декілька речей, бо ми скільки разів з вами не зустрічалися, завжди якось часу не вистачає про деякі речі поговорити. Але почну від гарячого. По-перше, може, наші слухачі не знають, але перед нами генерал-лейтенант міліції, так?
Так.
Ну, як правоохоронець з величезним стажем, то я вас і запитаю перше про досить, досить резонансні речі, які зараз відбуваються. Ви, напевно, стежили за цією історією, яка відбулася в Смілі.
Так.
Не знаю, наскільки він великого масштабу чи малого масштабу цей Вадя Шерсть, кримінальний авторитет, і Сміла маленьке містечко. І оце побиття нашого бійця третього полку сил спеціальних операцій і учасника оборони Бахмуту, до речі, не просто так Анатолій Гончаренко є нашим ветераном. Ви з ветеранами теж і в комітеті зараз маєте справу, але нас тут зацікавило один момент. Ну, у мене язик не повернеться, що поліціянти в Смілі, мінти в Смілі стояли і не втручалися. Аж поки не пішла команда з Києва, та, від міністерства і від Нацполіції, тоді почали діяти. Чому так?
Це ганебний випадок. По-перше, це ніякий не кримінальний авторитет, це місцева шавка, яка вела, який веде себе, вів е, нахабно, зверхньо по відношенню до всіх.
Угу.
І е, реформована міліція в поліцію, на жаль, не зреагувала. І дуже важливо, що особисто Ігор Клименко взяв це на контроль, але це та річ, яка мала б робитись без контролю міністра. Потім керівник Нацполу, я бачив відео, як затримували цього діяча, який переховувався в готелі, взяли його, як звично казати, теплим зранку, але затримували його, як на мене, дуже поблажливо.
Угу.
Таку, е, е, я не хочу вживати нецензурних і нелітературних слів, потрібно затримувати так, як вів, вів він себе по відношенню до ветерана. І тут я би хотів побачити наше доблесне Т Ц К. Чи стояв він на обліку, чи він прийшов в Л К і взагалі подібні речі.
А от тут, дивіться, бачите, і тут зразу виникає інше філософське питання. Дуже часто наші військові це кажуть, е, ну, так чи інакше, це гнида в місцевого розливу. А для чого таку гниду мати, в, наприклад, в бліндажі пліч-опліч з нашими захисниками?
Так.
Він гнидою був на цивілці, він буде гнидою на війні.
Знаєте, тут Історія в іншому, історія в справедливості і в рівних підходах до всіх речей. Я не хочу казати неперевірену інформацію, але там зараз йде додаткова перевірка всіх документів, матеріалів, як, яким чином і де він стоїть на, на обліку в Т Ц К.
Добре, мі- місцевих поліціянтів в цьому випадку ми ж розуміємо, що ця історія підсвітилася зі Сміли, але це означає, що в багатьох маленьких містах може бути ось таке. Фактично це є зрощення криміналітету і правоохоронців.
Так. Дивіться, зараз там відсторонений керівник місцевого відділу поліції. Наскільки мені відомо, туди виїхали підрозділи внутрішньої безпеки центрального апарату. Я впевнений, що понесуть покарання не тільки вони, а керівництво обласної черкаської е, е, поліції. Це, е, як на мене, е, говорить про те, що навіть період воєнного стану в правоохоронних органах, коли не проводиться ротація, або е, ті люди, які є місцевими і служать і в, не тільки в поліції, в інших правоохоронних органах, вони все-таки оцей місцевий, е, знаєте, е, непотрібний колорит, де вирішується не законом, а іншим впливом, має свою роль. Дуже прикро, бо я щиро вірив в те, що ті недоліки, які були в міліції, яку реформували, яка мала е, наслідок радянщини, що з зміною назви і зміною керівників все-таки змінюються підходи. На жаль, це говорить про те, що реформа не завершена і треба жорстко реагувати на такі речі.
Я пам'ятаю наших тих кураторів реформи, в, в грузин, які нам розповідали про суть, що має бути суд.
Так.
Арсен Іваков переконував, що не тільки пріуси у нас на халяву є, але вже й поміняли суть. Як бачимо, не зовсім, тому що от зараз є продовження цієї історії на вашій малій батьківщині, Івано-Франківськ.
Так.
Ви бачили це?
Так.
Це відео просто його дивитися неможливо було ногами по серед білого дня, по обличчю.
Бачу. Так.
Одним словом, банда рагулів на, накидується на військового.
Так.
Якісь мають бути все-таки речі, які би мали спинити, бо це зараз пошесть почалася з цими побиттями.
Так, і ми бачимо, як побили військового, а колишнього митрополита Климента, теж у Києві, в центрі столиці, біля Михайлівського.
Климента, там. Ну, біля Михайлівського.
Це говорить про те, що не тільки проблема в правоохоронних органах, а проблема в суспільстві. От ті ж хлопці в Станіславові, ну вибачте мені, дивишся на них, ніби діти, комусь сімнадцять, комусь двадцять два, але вони пояснюють це тим, що вони розпивали спиртні напої серед білого дня.
Ну та, горілка, сало і пішло.
Так, але вибачте мені, це, це не аргумент, це навпаки <clears throat> обтяжуюча обставина, коли ви серед білого дня, вживаючи спиртне, підійшов до вас людина в формі, щось попросив, і ви після того його наздоганяєте і так б'є.
І що? Це аргумент?
І, до речі, постраждала людина, цивіль, яка проходила, який хотів захистити.
Цивільний, який та попробував спинити, та.
Попробував спинити.
Та, я це все подивився по кадру.
Знаєте, тут говоримо з одного боку, що правоохоронці відреагували, аналізуючи там соціальні мережі, але завдання не в тому, що ми тільки реагуємо, бо це вже наслідок. Ми маємо робити все для того, а де ж профілактика?
Угу.
А знищена те, що колись називалось кримінальна міліція у справах неповнолітніх, бо я впевнений, що ці е, хлопчики, вони, як правило, мали б належати до тієї категорії, яка колись називалася, що вони були під обліком міліцейським чи там е, іншим обліком. Тобто дещо зруйновано те, що мало б бути, нехай воно радянщину відкинемо, але мало залишитись те, що людина, молода людина, яка має схильність до скоєння правопорушення, має мати на обліку.
Ну, ми бачимо на, на Заході, на, <clears throat> ну, ми беремо за приклад, наприклад, і там, може, навіть ту ж саму американську поліцію, в них ж на обліку всі ділери, наркоші, агресивні елементи, схильні до терористичних, все вони їх ведуть.
Звичайно. Так, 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 так. Там є всі в картотеках підлітки, школи.
Так.
І от зараз е, Клименко і його команда повертають все-таки офіцерів у школи, які будуть закріплені. Це позитивна практика, яка йде звідти.
А що значить будуть закріплені? Тобто вони ж не будуть присутні під час навчального процесу?
Будуть, вони будуть присутні, будуть мати окремий кабінет, будуть здійснювати і охорону, організовувати охорону навчального закладу, школи, і вони будуть прямо спілкуватися як з вчителями, вони будуть мати декілька навчальних закладів і займатися тільки цим,
Будуть? Ага. Це може навіть не зле. Дивіться, це не зле, бо тому що ми бачили в школах, які є державних, то ну, є якийсь такий старший пенсіонер, і він в якійсь формі охорона, та він, бідний, не, не, собі ради не може дати, та, і від, ну, зрозуміло тепер.
щоб його не побили. Так, щоб його не побили. Так.
А давайте повернімося ще до одного. Ви кажете, мають бути серйозні і дієві превентивні методи. Сьогодні якраз ця статистика двісті, цифра перевалила, двісті військових джипів, пікапів, бусиків спалено.
Так.
п'ятдесят, бо там вони сказали, що відсоток п'ятдесят відсотків, не п'ятдесят відсотків, п'ятдесят чоловік – це малькасті.
п'ятдесят одиниць. Так. Так.
Якісь або молоді наркомани, або просто діти, які сидять в, в телеграмі, і дядя чекіст Еф Ес Бе йому обіцяє якісь там мільйончики.
Так.
Ми щоразу бачимо м, затримання роботи Ес Бе У і Нацполіції вже за фактом підпалу.
Так.
Значить, щось треба зробити таке, щоб оцей підпал, цю пошесть спинити, бо вона розростається. Тепер на, на другий поверх їх перевели чекісти, як то на другий поверх комп'ютерної гри, тепер паліть на електрощитовій, і не тільки на транспорті, але й в місті.
Так, Романе, це те, що насправді є наслідком. Але, наскільки мені відомо, і кіберполіція, яка створена декілька років назад, це відносно нові підрозділи, але вони ефективно працюють. Ес Бе У сьогодні перевантажена важливими справами, хоча це теж не другорядне, але це двісті тих, які не вдалося попередити. Статистику, якщо брати реальну, то, вибачте, можна додати ще ноль, де фахівці кібербезпеки, Служби безпеки, кіберполіції, вони, вибачте, виловлюють, вираховують і на випередження працюють.
Вирахували і, і на випередження. Окей.
Оце називається превенція, попередження скоєння таких злочинів. Але те ж саме, давайте ми будемо не тільки звинувачувати державу, ми повинні говорити багато глибші проблеми. Це суспільство і виховання в сім'ї.
Бо це молоді, це підлітки, і, і батьки не завжди знають, які соціальні мережі вони відвідують, де вони дружать, з ким вони спілкуються. Колись це було просто, як ми називали, вулична злочинність.
Ну так, і ти знав, що погано компанію попав.
Сьогодні це так.
А тут що він там робить в смартфоні, ніхто не знає.
А так. А, а це страшна річ, це виклик, до якого не готова ні держава поки що в повній мірі, і так і громадянське суспільство, і родина. Бо все-таки в сім'ї ми звикли як? І раніше щось схоже було, тільки воно в меншій формі. Зараз це вже загрозливо. Це справді ФСБшники працюють, шукаючи тут агентуру. Це те, що ми бачимо. А скільки ми ще не бачимо результатів, коли ті ж самі молоді люди використовуються для розвідки об'єктів критичної інфраструктури і інших.
Угу.
А сьогодні це не проблема, скинув геолокації і все. Тобто проблема насправді існує, і це той виклик, з яким стикається зараз правоохоронна система, а в майбутньому буде ще складніший виклик.
Ну, ми не чекали такої великої кількості колаборантів і зрадників, скажу чесно. Тобто я більш оптимістично був налаштований щодо українства, коли почалося вторгнення, ніж тепер дивлячись на цю сумну статистику. Але це моя суб'єктивна думка. Ви вважаєте, що в нас кількість зрадників, колаборантів і ідіотів, отаких корисних, некорисних, адекватна, чи їх чомусь забагато?
Е, мені видається, що е, в перші, в перші місяці широкомасштабної е, їх було не менше. Е, потім вони були присіли, злякалися, бо зрозуміли, що все-таки прийде розплата. Зараз дехто розслабився, а Ф С Б, коли не мають, верніше, коли Росія не має перемог на фронті, вони використовують гібридні методи, в тому числі.
А чого вони розслабились?
А я вам скажу, чому розслабились. Бо, на жаль, є такий, як кажуть, інстинкт звикання.
Угу.
Звикає суспільство, на жаль, це страшна річ, коли йде звикання до війни, до ракетних і дронових атак, коли люди не реагують на повітряну тривогу, а, а якщо, не дай Бог, станеться біда, то тоді вже знову тиждень реагують. І е, дехто зрозумів, що цей процес може затягнутися, а соблазн що? Це дурні гроші. Ті гроші, які пропонують.
Угу.
А Росія має необмежену кількість і ФСБшників, і піднята ще один є важливий аспект, піднята спляча так звана агентура, які сиділи одні з часів Радянського Союзу, другі були завезені, сто відсотків підтягнеться.
Ну так, консерви підняли, а вата, а вата підтягнеться. Так.
Оце проблема.
Дивіться, маємо не так багато часу, а я ж обіцяв і глядачам, і слухачам, що ми таки нарешті поговоримо хоч трошки про що, я завжди не, не вистачає часу поговорити. І це через одне питання. Бо це питання теж не можу оминути, бо в мене таке відчуття, що наші правоохоронці, якими керує дуже впливова людина, він, йому дозволено проводити, як ви знаєте, геноцид чеченців в столиці, і йому за це нічого не буває. І ці правоохоронці з нас вар'ята грають. Я маю на увазі Дмитрук. Пам'ятаєте? Дмитрук втік. Нічого правоохоронці в Молдові не могли зробити, бо ніяких йому підозр не було. З жовтня двадцять третього року вони ж теж побили В тоді побиття. Йому жодної... І заднім числом тепер штампують якісь картки в Інтерпол, якісь підозри, вироки. Я вже не говорю про те, що друга, в другій частині цього ідіотизму, де нас тримають за ідіотів, нам грають ка ве ен, ніхто не згадує, що там ще ж був Куницький. І він нікуди ще не втікав, як, як мінімум мала би бути якась підозра. Чому з нами грають вар'ята?
Дивіться, ну, по-перше, вже нібито депутати Верховної Ради самі зняли з себе недоторканність. Реально, реально так воно є.
То вже було давно.
Це скликання ми проголосували, зняли і все.
Угу.
І тут проблема, що справді мені інколи було соромно знаходитись в тому приміщенні, тобто сесійній залі, коли поруч ходив Дмитрук, демонстрував свої біцепси. Перед тим вони разом з особою, яку ви назвали, йшли і били там так, так били, і знов поверталися в сесійну залу.
З Куницьким разом побили людей, відео є.
Через те тут проблема, як працює прокуратура, бо е, стосовно народних депутатів цих справ має реагувати генеральний прокурор, офіс, офіс генпрокурора, звичайно, і, і Де Бе Ер, в залежності по підслідності, що є, якщо стосується побиття.
Офіс генпрокурора, правильно? А Де Бе Ер не має в цьому випадку працювати?
І мене, е, я, чесно, я чекаю офіційного повідомлення правоохоронних органів за результатами службової перевірки прикордонників, хто там кого пропускав, е, і, і інші речі.
Угу.
Тобто треба дочекатись результатів, але це неподобство, яке сьогодні не прикрашає нікого, ні е, діючу владу, бо Дмитрук тоді пройшов, був саме за списками, е, верніше навіть не списками, він...
Добре, але безладність дій Офісу генпрокурора, Де Бе Ер, це справді вплив Татарова, чи це є міфи нашого медіапростору, а насправді це, про, як то кажуть, провал самих силовиків?
По-перше, це е, е, міфи, бо не треба е, недооцінювати Татаров, справді фахова людина. Наскільки я його знаю, ми разом служили, я можу підтвердити, що він дуже фаховий як слідчий, як адвокат і взагалі людина, яка е, впливає в межах своєї компетенції на координацію діяльності правоохорони.
Добре.
Але у даному,
А, а на другій шальці терезів є е, Татаров як адвокат Портнова, є Татаров як підозрюваний в корупції, пам'ятаєте, з, з квартирами Нацгвардії і злитою справою десь там в ящиках ес бе у.
я вам скажу так, що е, правоохоронна система має в тому числі НАБУ, яке ми кажемо, і САП не незалежно від е, діючої влади, мають всю повноту можливостей оперативних і інших встановити винуватість будь-кого.
Не озираючись на офіс?
Якщо однозначно, однозначно.
Угу.
Якщо вони цього не встановили, то я не прихильник називати людину е, без рішення суду. Через це це все міфи, міфи тих, які чогось не знають або чогось бояться.
Окей.
Через те я ще раз хотів би завершити цю тему тим, що в принципі Коли таких Дмитруків і інших обирають, і в, і в місті Києві ми знаємо, кого обрали еліта до Верховної Ради, то тут суспільство має розділити відповідальність і йти на вибори і думати, чи ми обираємо всіх, бо там є е, загальний лозунг, чи потім розділити відповідальність.
Абсолютно. Пане Михайле, тут ми з вами однодумці. Я завжди дивувався виборцям Оболонського району. Знаєте, я дякую виборцям Оболоні за Мар'яну. Знаєте, такі гасла. От ще, може, півхвилинки, може, маємо.
Так.
Це для того, я завжди хотів вас розпитати. Ви ж колишній очільник Львівської обласної держадміністрації і Тернопільської. І там, і там у вас в попередниках ходили такі одіозні персонажі, і всі вони були регіонали. От коли ви прийшли на ту господарку в наших нормальних західних теренах, де нас слухає наше радіо, вони були що, хорошими галичанами чи були справжніми партійними регіоналами, які все крали і крали?
Так.
От просто з досвіду, як то кажуть, з історичного.
Я вам скажу так, я не був у жодній політичній силі до «Батьківщини», не мав відношення до партії регіонів, але я, ні, я вам скажу так, тут палка двох кінців.
Ні, я маю на увазі, що попередники зробили?
Я завжди робив на своїй посаді, мене що спасало? Я був людина в погонах, і коли був відряджений керувати одною областю чи другою, я не мав права бути в жодній політичній силі.
Одної області, потім другої? Так, але все одно скажіть, Вася Горбаль, львів'янин з партії регіонів, в, в, крали там вони чи, чи не крали?
Але, ні, я вам, так, ні,
Ярослав Сухий, пам'ятаю, скільки я з ним сперечався на, на, на Тернопіллі, теж такий прикрий регіонал.
так.
Крали чи не крали?
Я вам скажу, я за руку не тримав, не піймав, але є одна дуже важлива річ. Це ті люди, які були вихідці з Галичини, і їх стримувало місце народження до, перед тим, щоб не наробити багато дурниць.
Щоб не бути такими безпредельщиками, як Янукович.
І сьогодні Горбаль працює в Національному банку, приїжджає до Львова, і це говорить про те, що він залишив слід, можливо, не такий, як би хотів, але мінімально наслідив.
Так, от бачите, ми сьогодні значно більше встигли, пане Михайле. Михайло Цимбалюк сьогодні був нашим гостем в маркера подій. Нагадую, його можна слухати на хвилях еф ем Галичина, а можна навіть дивитися прямо в нашу студію, якщо підпишетесь на канал еф ем Галичина Аналітика на Ютубі. Дякую, пане Михайле. До нових зустрічей.
Дякую за запрошення.